Всім привіт!
Всіх вітаю!
Мене звати Катя, і ми сьогодні хочемо з вами поговорити про книжки.
А я Світлана. Так, а в нас є з Катею спільне захоплення, ми любимо читати. А я читаю здебільшого англійською, Катя читає здебільшого українською. Тому сьогодні ми поговоримо про ті книги українською, які можемо вам порекомендувати почитати.
Так, і перша книжка, про яку я хочу вам розказати, це книга «Бог завжди подорожує інкогніто» Лоран Гунель. Така книжечка невеличка, маленька, така компактненька, легко, дуже компактно і гарно брати з собою в сумочку. І вона мені дуже спочатку сподобалася. По-перше, я про неї багато чула. Вона в якийсь період була дуже популярна, але я її не читала, просто бачила, хтось ділився з блогерів. І потім я вирішила собі купити цю книжку і прочитати.
Чекай, а що тебе спонукало її купити все ж таки?
От я хочу якраз розказати.
Добре.
Що ж мене спонукало купити цю книжку? Це моя мама. Ти ж будеш вирізати?
Я буду.
Чи вона мені розказала, що прочитала класну книжку про чоловіка, який хотів закінчити життя самогубством, переживав якісь труднощі в своєму житті, і як він з цим боровся, і як йому допомагав один невідомий чоловік пройти цей шлях. І я така, о, я хочу, того що в мене були в житті якісь теж такі моменти, коли якраз в той момент, коли мені мама ділилась про це, що, ну, сумно якось було, я не хотіла життя закінчувати <laughs> самогубством, але просто шукала якоїсь розради, думаю, о, це, напевно, класна книжка, мене підбадьорить. І от я її купляю, вона приходить, звичайно, до мами в Україну, в Тернопільську область, місто Збараж, <laughs> а мама вже звідти передає мені сюди до Кембриджа. І я здивувалася, що вона дуже маленька. Я думала, вона велика книжка, така повноцінна, а вона видалась така малесенька, думаю, о, я її скоро прочитаю. І дійсно, вона дуже легко мені далася, дуже гарно читається. І от спочатку, от подивіться, в мене є закладки тільки на початку книжки. Тому що на початку вона мені дуже сподобалась, <laughs> а потім вже не так.
Угу. Угу. А чому? Розкажеш чому?
Розкажу. Забула ще. Значить, в цій книжці розповідається про чоловіка, який хоче закінчити життям самогубством, і він вирішує прийти на Ейфелеву вежу, він живе в Парижі, і хоче стрибнути звідти. І в цей момент до нього приходить невідомий старший чоловік, такий, я б сказала, дідусь, і пропонує йому угоду, за якою він має виконувати певні завдання, безумовно, тобто він не має права відмовитись, інакше він помре.
Угу.
І от він погоджується на цю угоду і виконує завдання цього невідомого чоловіка.
Угу. Але все нам не розповідай.
Але все, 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 більше не буду. Я просто до того, що оці завдання, які дає оцей невідомий чоловік, вони відгукувались мені і дуже співпадали з тим, що я б хотіла в собі, в своєму характері змінити, над чим попрацювати.
Угу.
І я навіть от поробила собі закладочки з тими завданнями, які б я хотіла зробити І теж ну, якби попрактикувати.
А ну давай зупинимось тут і розкажи нам, ти попрактикувала ти чи ні? Щось ти робила з цього чи ні? І як тобі?
Якщо чесно, не дуже багато з того, що я запланувала, але я думаю, що може ще повернуся, перечитаю конкретні завдання, бо я вже і забула.
Угу. Ага.
Але в голові в мене є якісь такі моменти, ага, а чого я роблю так, а як я можу зробити, а чого я боюсь. Там є конкретне завдання, де, не знаю, чи розказувати вам, напевно, не буду. Читайте книжку. Там є завдання, яке...
Угу.
Так, ти хотіла запитати.
Я хотіла запитати, який твій вердикт? Ти сказала, що тобі спочатку сподобалось, потім не дуже сподобалось. Тобто фінальний вердикт. Чи рекомендуєш ти чи ні?
Фінальний...
І для кого, можливо? Можливо, навіть так.
Якщо ви людина, яка сумує або хоче щось змінити в собі, або хоче щось попробувати, якось своє життя повернути в інше русло, я б вам порадила її прочитати все ж таки.
Угу. Тобто це не художня книжка чи художня книжка?
Тому це художня книжка.
Але все-таки з елементами психології якоїсь.
Так.
Угу.
Тому що цей автор, він психолог, якщо я не помиляюся.
Угу. Добре.
Так. А чого ж не сподобалась нарешті? Не сподобалась нам мені Світа того, ти знаєш, я вже тобі казала.
Ага. Я знаю.
<laughs> Того, що головні герої, виявляються, російського походження. І зараз в цей час мені читати про росіян не дуже хочеться. І я яку б книжку не взяла, завжди там є якийсь слід російський, чесно. От автор, він француз, але от цей головні герої, вони, виходить, росіяни.
Угу.
І це мене засмутило, тому що не хочу я про них читати.
Трошки підпортило враження, так, від книжки.
Так, і такий осад.
Тобто книжка непогана, але такий от осад залишився після.
Якби не це, я б поставила 9 з 10.
Угу. Угу.
Наступна книжку, яку я вам не рекомендую, одразу кажу. <laughs>
Кажу Каті: Катя, привозь з собою, приїжджай до мене, привозь з собою книжки, які тобі сподобалися. <laughs> Друга книжка, Катя каже, мені не сподобалася.
Але це тільки тому, що я всі книжки, які мені сподобались, майже відправила додому.
Добре.
Тобто я люблю паперові книжки і не люблю читати електронні, і я купляю книжки в Україні, і мама мені передає з України. І щоб тут їх не накопичувати, і щоб потім не було проблеми, що робити з книгами, я їх прочитала і відправила додому. Тому тут в мене лишилися не всі книжки, які я люблю, які б хотіла вам порекомендувати. Оцю книжку я не дочитала, але хочу вам сказати, і тобі, Світ, я не знаю, чи казала, чому я купила цю книжку.
Угу.
Це взагалі-то друга частина. Перша частина називалась «Залишся «Покинь, якщо кохаєш», а ця «Залишся, якщо кохаєш», Колін Гувер. Це популярна
До речі, да, популярна письменниця. Так.
і фільм.
І багато є.
Я бачила.
А, навіть фільм є вже, так?
<laughs> Фільм є по першій частині, так.
Угу.
Дуже класний фільм. Загалом мені сподобався фільм, і перша частина хороша, я б сказала, ну, з нюансами. Чого вона хороша? Тому що вона пропагандує класну тему про в сім'ї, коли не булінг, а так, про домашнє насилля.
Домашнє насилля. Угу.
І воно класно, коли ці теми проговорюються, коли так, висвітлюється, і воно класне.
Підіймаються, так, взагалі? Угу.
Але я не дуже люблю такі слюні, як сказати, <laughs> слюні, не слюні, а романтика, оця така мелодрама, оці.
Теми? Ага. А чому ти тоді взяла її читати?
<laughs> От я не сказала. Тому що мені дуже сподобалась обкладинка. Я побачила в магазині цю обкладинку, і вона мені так сподобалась. Перша книжка теж дуже схожа обкладинка.
Угу.
І просто заради обкладинки я купила цю книжку.
Дайте нам знати у коментарях, якщо хтось випадково читав цю книгу, чим вона закінчилася, <laughs> чи варто читати, чи би ви порекомендували її.
Так, от половину прочитала.
Ну, половина пройшла. І більше і не хочеться дочитувати.
Так.
Через цю романтику.
Я думаю, що я її, може, і дочитаю, тому що в мене такий характер, я хочу, знаєте, як це, зробив щось і галочку поставив.
Угу.
Тобто вона в мене як незакритий гештальт, що воно мене мучить десь, непрочитана книжка. Я її <laughs> не зовсім, але да.
Вночі спати не дає. <laughs> Так, знаєш, як. Я ще не дочитала.
Дуже вже так, знаєте, так дуже вже по-дитячому романтично, це обіймає, цілує, та-да-да-да-да.
Угу. Занадто, так?
Дуже-дуже таке рожеве, дуже засолодке.
Неприємно рожеве.
<laughs> Так.
Ну, для любителів романтики, можливо, підійде, так?
Так.
Це кожен за смаком може обрати. Так, трошечки бекстейджу. Бекстейджу. <laughs> Так, правильно я сказала?
Так.
Дуже гарні квіти тут.
Світа, <laughs> це те, що ти мені казала?
Так.
Третя книжка – це українська письменниця. «Потяг прибуває за розкладом. Історії людей залізниці». Це Марічка Паплаускайте. І передмову до неї написав, до речі, Стівен Фрай. Я думаю, що ви її бачили, вона досить популярна в Україні, і я теж її не дочитала, але не тому, що вона мені не сподобалась, а тому, що її тяжко читати.
Цікаво. Угу.
Вона про перші дні війни, про Укрзалізницю, яка вивозила людей з окупації, вивозила з-під обстрілами людей. І всі ці історії зібрані в цій книжці, і дуже цікаво читати, але просто це, як сказати, коли вже в житті відбувається стільки багато кожного дня новин з України, поганих і І не хочеться просто, коли ти читаєш, ти хочеш відволіктися, ти хочеш кудись в інший світ, а це про нашу реальність, про болючу нашу реальність, і тому я її трошки відклала.
Угу.
Але теж рекомендую.
Чи важко воно читається, чи легко, чи психологічно важко, а написано легко, чи як?
Так, психологічно важко, написано легко, читається легко, в плані, що написання дуже хороше, а от емоційно і морально було мені важко згадувати, і, типу, переходити назад, це як самотравматизація чи щось таке.
Ну, так. Угу. Угу. Напружено. Угу.
Тому дивіться, якщо вам і так важко, то краще не читайте. Наступна книжка, про яку я б хотіла, Свята, тобі розказати і вам, це книжка Вікторії Амеліної, це українська письменниця, яка, на жаль, загинула в Краматорську під обстрілів.
Угу.
Вона дуже хороша письменниця, я б сказала, мені дуже сподобалася ця книжка. Називається «Дім для дома». Це книжка про собаку, про пуделя. І коли я її читала, я була прямо захоплена, тому що вона описує історію, яка відбувається у Львові, де я прожила 5 років, і вона описує ті вулички, якими я ходила, описує якісь ці краєвиди, які я бачила, які для мене рідні, і мене так повернуло в те життя, коли я була студенткою, вчилася і жила у Львові. Але загалом історія дуже цікава, теж легко читається, гарно написана. До кінця так сюжет розкривається повільно і поступово.
Чекай, в якому жанрі написана ця книга?
Це художня книжка.
Художня книга. Угу.
Художня книжка про сім'ю українську.
Це є якась загадка, чи це просто як роман, просто оповідання йде про сім'ю, чи є там якісь...
Як це сказати? Він був головний герой. Точніше, там головних героїв там багато, <laughs> я б сказала.
Ага. Ага, добре.
Але головний герой – це собака, <laughs> насправді. Він потрапляє в сім'ю і бачить все, що відбувається, своїми собачими очима.
Клас. Угу.
Тобто він сприймає свого господаря, якого він так любить, там, дітей, яких він любить і турбується. Він якось це все усвідомлює, переосмислює. І поступово відкривається кожен герой, нам відкривається їхня історія. Бо кожен герой цієї сім'ї, ця сім'я, я так скажу загалом, це чоловік і дружина, вже старші, як дідусь і бабуся, і в них є дві донечки, які вже дорослі і мають вже своїх дітей.
Угу. Ти мене зацікавила, до речі.
Так?
Особливо те, що собака спостерігає за цим, і ми можемо якось сприймати історію от через такі собачі очі.
<laughs> Так.
Цікаво. Я просто знаю, що є якийсь шотландський детектив, який написаний від імені, тобто головними героями є вівці. <laughs> Вони розслідують якесь там вбивство, вони щось там розслідують, якесь детективне оповідання, але от збоку, зі сторони цих овець. Я не знаю.
Цікаво.
<laughs> Навіть я не пам'ятаю навіть хто автор, але я думаю, що можна знайти.
Теж цікаво почитати.
Тому так, а собака, ну це набагато краще, мені здається, ніж вівці.
Ніж вівці. <laughs>
І так, мені здається, набагато цікавіше читати, так.
Розумніші тваринки, так. Для мене важливо, щоб книжка ще й красиво виглядала, пам'ятаєте? І ця книжка «Дім для дома», мені теж подобається, як вона виглядає, її обкладинка. Ну, ви побачите десь тут. <laughs> Так, Свята, <laughs> десь там?
Так, десь тут буде. Сядемо, коли будемо пити каву, можна поговорити, чому ми читаємо.
Так. Так, розказати про себе, познайомитися.
Так, просто так. Вас чекає ще друга половина цього відео, в якій ми трошки розказуємо про себе в більш неформальній <laughs> обстановці, можливо. Ось, і, можливо, вам буде цікаво дізнатися щось ще, окрім нашого читацького досвіду. Так.
Я потім з'їм собі пізніше. Що ми скажемо?
Ну, по-перше, ми вийшли на каву, так?
Так.
Метою <laughs> виходу на каву і зйомок на вулиці було те, що ми мали розказати трошки про себе. Ну, в принципі, все.
Так.
Ти хочеш щось сказати про себе? І що ти хочеш сказати? Що б ти сказала про себе?
Не знаю, чи ви знаєте. Ні, ви не знаєте. Зараз ми знаходимося в Великій Британії. Всім відомо, з якої причини. Ми знаходимося близько Кембриджа, в маленькому містечку я живу, яке називається North Stowe.
Так. Так. Я живу в іншому маленькому містечку, і саме у цьому іншому великому, іншому <laughs> маленькому містечку Камберні ми зараз зустрілися.
Маленькому.
Це центр, в принципі. А за мною там якісь будинки, далі дитячий садочок, далі школа. Як бачите дорогу, не знаю, як нас чути, будемо сподіватися, що добре. То ми під Кембриджем. Відповідно, сьогодні в нас, ой, я забула годинник, 6 чи 7, 7.
Сьоме, мого брата день народження. Павлуня з днем народження.
В нас десь близько 17 градусів, напевно, доволі тепло. А ми сидимо на вулиці, п'ємо каву і розказуємо про себе.
Так. Так.
А ти перша.
Я працюю зараз в школі помічником вчителя, але це моя вже друга робота тут. Спочатку я працювала також в школі, але в клубі Breakfast Club and After School Club. Це була така робота зранку, і потім була велика перерва, і потім знов я йшла на роботу. Тобто я така трудяшка, що ходила на роботу два рази в день. <laughs> Потім я змінила цю роботу, працюю в звичайній public school в маленькому селі. Робота досить хороша, гарні діти, гарна школа. Я була дуже, до речі, здивована, що британські діти настільки виховані і культурні, бо в мене був стереотип, що вони дуже розбаловані і нечемні. Але ні, досить чемні.
Все ж таки чемні.
Звісно, як діти, діти як діти, але ну, це primary school, це як не зовсім як маленький, ну їм 10-9 років, це ні, не
Досить чемні. Але ти ж працюєш з маленькими дітьми. Я думаю, це теж так. Це теж відіграє роль. Ну, так. Ну, це не підлітки ще. Я думаю, це важливо, що це ще не підлітки все ж таки. Я теж працювала в школі 2 роки, мене вистачило на 2 роки. А я працювала в Кембриджі в приватній школі в доволі гарних умовах, але все ж таки я прийшла до висновку, що робота з дітьми то не моє.
Зараз я викладаю англійську онлайн, працюю з дорослими, ну і, в принципі, задоволена життям.
Так.
Так, що хотіла сказати, просто що ми цікавимось книжками. Ну, в нас є ще хобі, які ми поділяємо, але про них, можливо, якось іншим разом. От сьогодні було відео про книги, і якщо ви хочете дізнатися щось про Англію, щось про нас ще, то ми будемо раді зняти ще відео, якщо це відео хтось подивиться, звичайно.
Окрім наших рідних. <laughs> А так, і, до речі, ми познайомилися з Світою вже тут, в Британії. Ми жили в хостів, які жили по сусідству, можна сказати так.
Так?
І так ми познайомилися і виявилося, що в нас багато спільних інтересів і книжки, зокрема. Також ми любимо погуляти, поїсти <laughs> і смачну каву.
Це правда. Так.
Яку, до речі, тут дуже важко знайти.
Так.
Цінуйте каву в Україні, якщо ви в Україні.
А якщо ви не в Україні, то напишіть, звідки ви нас дивитесь. Якщо нас хтось буде дивитися з-за кордону, напишіть, будь ласка, будемо раді вашим коментарям.
Так. І вподобайку.
Так. Дякую. Дякую.
Все, всім па-па!